В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі! З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі ініціативи кредитних спілок у наданні фінансових послуг у нинішніх складних умовах. Гроші людей людям – це основний принцип діяльності кредитних спілок – захищати фінансові інтереси своїх членів. Кредитні спілки – це громадські неприбуткові організації. Тобто одні кладуть кошти на депозит, інші позичають під певний відсоток для власних потреб. Проте кожному спілчанину не байдуже, на які саме потреби надається кредит, чи будуть вчасно повернені кошти, чи матиме прибуток позичальник. Саме тому громадська фінустанова зі Стрия, що на Львівщині, пропонує малому і середньому бізнесу гроші тільки під прибуткові проекти. Причому там вчать селян отримувати вигоду навіть від того, що лежить і псується під ногами, запевняє керівник кредитівки Марія Сюма.
Завдячуючи тому, що ми є такою фінансовою кооперативною установою, ми завжди виживаємо. Так як сьогодні ми є на ринку єдині, які кредитуємо. Кредити для фермерів. Через те, що сьогодні фермери, якщо не посіють, то ми восени і на наступний рік не будемо мати що їсти взагалі. Наша кредитна спілка має тісну співпрацю з обласною адміністрацією, і для наших фермерів на Львівщині діє ще часткове відшкодування кредитів, які йдуть для фермерів. Щодо особистого селянського господарства, у кредитній спілці розроблені різні продукти, кредити на сушарки. Тобто людина, яка бере сушарку з вінницького виробництва і літом сушити яблука, і якщо не мають куди здавати, реалізувати ці сушені яблука, щоб вони не пропадали по садах, можна здавати туди на ту фірму, де вони взяли цю сушарку. Це одне. Друге, кредити на вирощування полуниці. Кредитна спілка, маючи таку тісну співпрацю з «АгроІнвестом», для нас було проведено ряд різних навчань щодо оцих різних проєктів суто по малині, по вирощуванню полуниці, розведення кролифер. Проводимо різні навчання з допомогою їх.
Вочевидь, кредитна спілка не лише фінансова громадська організація, це специфічна форма господарювання на штиб кооперативу. Його члени є одночасно і власниками, і клієнтами. Скажімо, Херсонська кредитівка має у своєму портфелі 92 мільйони гривень. Кошти залучають як у фізичних, так і юридичних осіб, але використовують тільки за рішенням членів цієї небанківської організації, переконує керівник спілки Лариса Полозова.
Кредитуємо дрібних та середніх сільгоспвиробників, а саме тих, кого не хоче кредитувати банківська система. Ми допомагаємо сільгоспвиробнику складати бізнес-плани, навчаємо їх новим технологіям, як знизити собівартість. Проєкт був по огіркам. Робили ми цей проєкт Спільно з Агроінвестом було супроводження повного циклу технології вирощування гірка, щоб отримати врожайність 25 кілограмів з метра квадратного. Ми підписали договір з американським проєктом DCA. Словно перекладається гарантування кредита на розвиток. І згідно цього договору ми отримуємо кредитних гарантій на суму 1 мільйон доларів США. Це означає, що ці гарантії дадуть нам можливість надавати кредити господарствам, які розвиваються.
На жаль, таких реально корисних для селян кредитівок небагато. 2008 року їх було 8 сотень, але через кризу чимало їх збанкрутувало, деякі ще й ошукали вкладників, тож довіра клієнтів до цих фінансових інституцій різко знизилася. Та все ж нині півсотні неприбуткових громадських організацій надають реальні послуги, переконує керівник напряму розвиток фінансування малих і середніх сільгоспвиробників проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Наталія Ліщитович.
Наприклад, минулого року біля 150 мільйонів гривень було надано кредитів нашими всього лише менш ніж 50 кредитними спілками України. Причому інколи нам закидають і кредитним спілкам: ой, то дорогі гроші. Але я про це скажу так: це гроші, які є на ринку для того, щоб вони вели свій бізнес і зростали. Кредитні спілки, вони самі шукають, що запропонувати людям, що робити в сільському господарстві отаким дрібним господарникам. Оце як ініціатори виступають кредитні спілки. Була така заключена спеціальна угода про співробітництво з 5 кредитними спілками України. Не помічати кредитні спілки або дивитись на них як на якесь таке громадське напівшахрайське угрупування, то не є розумне, по-перше, а по-друге, воно вже таку масу набрало, це явище, цей рух, що його потрібно вже легалізувати в тому розумінні, що це має бути повноправний учасник фінансового ринку. Тому і потрібні законодавчі зміни. Наприклад, дозволити кредитним спілкам кредитувати юридичних осіб, а не лише фізичних, як це зараз. Бо це теж значно стримує і розвиток, і надходження коштів до кредитних спілок.
А чому заважає ось така норма про те, що кредитівки не можуть надавати фінансові послуги юридичним особам? В чому тут заковика?
Це дуже серйозна заковика. Саме в тому, що коли ми говоримо про агровиробництво, навіть дрібного розміру, це саме виробництво і має бути тим, хто бере кошти. Бізнес, він належить юридичній особі. Це вже буде або фермер, або фермерське господарство. І тоді вже результати бізнес-діяльності дозволять брати ці кошти і їх повертати.
Ну, а ось нещодавно була ухвалена стратегія розвитку небанківських фінансових установ до 2020 року.
Сама стратегія собою не вирішить. Ця стратегія, яка прийнята регулятором, Національною комісією, яка регулює діяльність кредитних спілок. І інструментом вона стане, справжнім інструментом, тільки тоді, коли вона буде втілена в законодавчі документи.
Всеукраїнська асоціація кредитних спілок закликає своїх членів надавати пропозиції стосовно підвищення ефективності цих фінансових установ. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.